Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина. І буквально вчора з'явилася новина про те, що Кабінет міністрів України на власному засіданні прийняв рішення, тобто затвердив відповідну постанову уряду щодо можливості виїзду за кордон на короткострокові відрядження підприємців. Поки що постанова не опублікована на сайті уряду, її немає, але хочу з вами поділитися інформацією, яка наразі є доступною в нашому суспільстві. Тож давайте разом розберемося, що таке євідрядження, що передбачає експериментальний проект і хто зможе виїжджати за кордон на короткострокові відрядження. Тож, поїхали! Як зазначається на сайті уряду, Міністерство економіки, а також Міністерство цифрової трансформації разом розробили експериментальний проект «Е-відрядження». Він був розроблений з метою покращення мобільності українського бізнесу шляхом надання підприємцям, а також їх працівникам не більше 10 осіб, дозволу на виїзд за кордон в рамках відрядження терміном до 7 днів. Але є нюанс, вони повинні будуть внести відповідну заставу, тобто гарантійну суму у розмірі 200 тисяч гривень. Як передбачається, такий функціонал «євідрядження» буде доступний на порталі «Дія» вже з 1 вересня цього року. Як передбачається, скористатися функціоналом «євідрядження» зможуть не всі підприємці. Зможуть скористатися виключно ті фізичні особи-підприємці, а також юридичні особи приватної форми власності, які відповідають наступним трьом умовам. По-перше, вони не повинні мати заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Вони повинні вчасно подавати або ж подали податкову звітність. І що важливо, вони повинні виплачувати на своєму підприємстві, установі чи організації середню заробітну плату працівникам, розмір якої становить не менше 20 тисяч гривень. За умовами проекту матимуть можливість виїхати за кордон лише не більше 10% від загальної кількості працівників підприємства, але не більше 10 осіб. Попередньо підприємець повинен внести відповідну гарантійну суму застави у розмірі 200 тисяч гривень на власний ескроу-рахунок в Ощадбанку. Ця сума може бути повернута лише в тому випадку, якщо особа, яка перебувала за кордоном, повернулася на територію України. У разі порушення умов перебування у відрядженні в рамках проекту «Е-відрядження» сума застави буде перерахована на потреби Міністерства оборони. Далі підприємство не зможе оформити нові дозволи на виїзд за кордон в межах відрядження, а вже існуючі будуть скасовані. Як передбачається, для мінімізації корупційних ризиків процес оформлення дозволу в рамках проекту «Е-відрядження» буде здійснюватись через портал «Дія». Ми вже знаємо, що нещодавно в Дії з'явилася одна нова послуга щодо отримання довідки про доходи, тому всю необхідну інформацію для оформлення дозволу Дія отримує самостійно з відповідних суміжних реєстрів, наприклад, з податкової служби щодо вчасності подання податкової звітності та середньої заробітної плати працівників, а також інформацію з пенсійного фонду щодо сплати єдиного соціального внеску.
Поки немає офіційно опублікованого тексту постанови, у мене більше запитань, ніж відповідей. Можливо, коли постанова буде опублікована, я її прочитаю, проаналізую, у мене не буде запитань і всі свої відповіді я знайду. Але поки що мені реально не зрозуміло, чому сума застави є фіксованою. Ну, тобто, незалежно від того, чи то це буде ФОП, чи то це буде юридична особа. Чому не можна було здійснити диференційований підхід, наприклад, у відношенні до річного обсягу доходу? Ну, погодьтеся, дохід фізичної особи підприємця та юридичної особи може бути зовсім різний. І в той час, коли ФОП може просто, ну, реально назбирати ці 200 тисяч гривень, то юридична особа може його просто надати, тому що це якийсь там 3, 2 або 10% річного обсягу доходу. Тобто рівень складності для дотримання умов, щоб скористатися функціоналом «єВідрядження», різний для кожного суб'єкта. Мені це дивно. Також ще одне питання. Сума гарантії є фіксованою незалежно від того, скільки людей буде їхати, тобто чи то це буде одна особа, чи то їх буде 10. І також мені не зрозуміло щодо порушення умов відрядження в рамках проєкту «єВідрядження». Тобто, наприклад, поїхало 10, повернулося 9. Все одно вся сума повинна перераховуватися на рахунок Міністерства оборони? Чи знову ж таки є якийсь диференційований підхід? І які тоді санкції до підприємства, якщо все ж таки одна людина там вирішила це зробити, там не повернутися, чи поїхати, чи втікти взагалі з території України? Мені трішки не зрозуміло. І взагалі, як ви відноситеся до такої функції, взагалі до існування такого проєкту? Ну, як ви розглядаєте цей проєкт у розрізі принципу соціальної справедливості? Будь ласка, якщо у вас є думки щодо цього приводу або ж якісь пропозиції, будь ласка, поділіться, якщо у вас є бажання, у коментарях під цим відео. Давайте поспілкуємося з вами на цю тему. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною та пізнавальною. Будь ласка, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими відео. Сподіваюсь на жваву дискусію в коментарях під відео. Будь ласка, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в ЗСУ, все буде Україна!